Вітаю, друзі, глядачі, люди доброї волі. Лежав на боку і думав, щоб придумати, щоб зарати цю діляночку. Хотів я залишити її неораною. Вже і рішив, що для мене сиро. Рішив, що вона вже висока і таке інше. Але потім згадав, що в мене на цьому участочку дуже багато хвощу польового. Ну і, власне кажучи, потер руки, плужок кинув навоза і приїхав. Спробував тут з цієї сторони в мене кукурудза була. Оце вони ось такі коріння. Але я не бачу кореневищ хвоща сосонки. Не знаю, можливо, це все зв'язано з тим, що оце щось воно таке схоже. О! Вона якась така ніякий, скажімо так. Оце й так. Рішив я, що треба терміново їхати орати, а це він, тільки він вже засох. І вже я тут зарав практично більшу половину городу. Ґрунт тут глина з пісочком. Дві картошинки виграв. Десь там ще одна була. Ґрунт з пісочком, глина розсипається ідеально, кладе як не можна краще. Тепер, якщо подивитися по оранці, смужки йдуть блистящі такі. Плужок, оцей, що зараз він стоїть, нагору бере ширше, Ну, я той добавлю, другий добавив, у нас не зійшов, але я дивлюся, що то не то. Або ж він іде під гору, бере глибше, знімає пласт, або ж він бере ширше, ґрунту більше, відповідно він його притискає до полиці, ну і гладить. Ну, що одне, що друге, мене влаштовує повністю. Якщо ширше беремо, то плуг тяне, проблем нема. Зараз ви це все побачите і почуєте. Тобто, ну, а те, що хвости, ну, не знаю. Можна було скосити це все, але, ну, є в мене і ну, не для цього я робив її, я робив її для картоплі. Мульчер свій. Ну, це зайва робота. Зайвий раз виїжджати. Зараз світловий день короткий. Це вже осінь, як не як. Половина листопада пройшло. Ну, можливо, комусь і не подобаються ці хвости. Як для мене, я не бачу нічого страшного. В даному випадку пласт, який перевертається, він повністю розсипається. З чим це зв'язано? Перше, з тим, що коренева система у даної культури, як ви бачите, ось така. І ті, хто цікавляться, можна перейти на попередній, там в мене овес, ячмінь, і подивитися, яка там коренева система. Тобто там повністю весь пласт сантиметрів 5-7 зрощий кореневищем. А тут хвостики ось такі, хоч розказують, що гірчиця набагато краще, не знаю. Можливо і так. Досліди я не проводив, колись люди проводили досліди. Ну, посіяв я. Взагалі я думав, що вона в мене не зайде. А вийшло так, що вона зайшла навіть непогано. Місцями більше 20 сантиметрів. Отут знизу або ж сухо, або кислий ґрунт, вона вже починає жовтіти. Це добре, що я й приїхав, тому що вона б до зими уся б пропала. Ну, оце такі хвости, навіть, мабуть, сантиметрів 25 по довжині. Я маю на увазі зеленої маси. 23 десь отак. Пласт, який кладеться, ну, знову ж таки, якщо б нижче взяти, я думаю, що хвостів би було менше, але мені ця ділянка треба на весну, щоб вона дала мені можливість рано висіяти ячмінь. Планую я сюди висіяти повністю всі городи ячменем, щоб не їздити, не кататися. Вже як не як Хочеться <laughs> далеко не їздити, щоб все було під боком. Ну, спробуємо. Спробуємо, зробимо так, а там уже як буде. Ну і користуючись нагодою, ця ділянка в мене розроблена який третій рік, мабуть, так. Що там, кукурудза була. Перший рік, мабуть, була квасоля, потім кукурудза і соя була, потім картоплю. 4 роки. Це вже вона на п'ятий рік ориться. На цьому городі, де вона, от дивіться, стоїть чуть-чуть зеленкувата. А якщо на цю глянути, ну тут жовта із фацелією, так? Та, яка зійшла вперше, першу хвилю, а це вона така от вимахала. Тобто тут кореневище, звичайно, більше, вологи, я так гадаю, теж в землі більше, ніж там, бо ліпиться, там не ліпилося. Ну, а ця десь до 30, і отам ото під горою кущик гарний такий, той, що зійшов зразу буквально на третій день, ростки дав, потім дощ пішов, вона виросла до пів метра. Вона могла б стояти би повністю вся отака, яку ви зараз бачите. Но вийшло так, що вологи не було. Відповідно, сходи були набагато пізніше, мабуть, тижня через 3. Так, і оце те, що я висіяв. Якісь рибочки. Це те, що я висіяв ячмінь озимий, поки що він не куститься. Хоча місцями, я дивлюся, вже викида по другому листочку. Де-не-де є. На цьому тижні стояв мороз мінус 6. Ну, я маю на увазі то, що наступний буде. Ну, чи буде, чи не буде, ніхто не знає. Я думаю, що навіть якщо й буде мороз, то нічого з ним не буде страшного, швидше почне куститися і буде результат. Жито, те, що вдома було висіяно, там уже кущі гарні, тобто там уже бояться не треба, там, в принципі, вже можна <laughs> морози вже на ту сторону, на ту латку можна пускати, хай вже замерзає. Ну а тут ще б з тиждень би постояла б, а так видно буде.
І якщо морозу не буде такого великого, то оті хвости, які ростуть, залишилися, маю на увазі, вони піднімуться і буде снігозатримання. Я так гадаю. Так що якось так. До речі, оранка уся йде на третій швидкості з блокуванням.
Добавлю, а там видно буде. Потягне, не потягне. Це вже я перебрав, на низ іде важче набагато.
А це оранка цьогорічна сезону 2022 закінчена. Далі вже орати я не буду. Те залишається, яке є. І не знаю, як там буде весною. Поки що так. Будемо сподіватися, що брав я не глибоко і відповідно вологи місяви, скажімо так, на ґрунті не буде. Тому що висіяти треба буде в короткоранні терміни. Для чого? Для того, щоб до вересня місяця це все прибрати. Ну, сказати, що я набігався на третій швидкості, ні. Скорше за все, за те, що я ходив збоку. Мотоблок сам бігав. Скільки бензину пішло на цю латочку, зараз глянемо. Літра десь пішла, може даже менше, 800, а може 700 даже. Так, далі. По годиннику По годиннику чистої оранки десь година пішла. Тобто на годину повинно піти 800 мл. Ну, десь так я засікав, в мене воно десь так і виходить. Ну, пішло так чи пішло менше, ну, скорше менше пішло. По площі, чесно кажучи, вже й не пам'ятаю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, 9, 10, 11. Так, 11. Ой, переміряв я площу. Виходить 4 сотки і 2 десятих. 4 сотки за годину. Дома я орав 6 соток за годину. А що вона? Так, по-моєму, було. Якщо я не помиляюсь, ну, там в одному із відео, де я заорював, там, де я, мабуть, орав сою. Уточнити треба ще. 4 сотки 1 година. Ну, будемо думати, що 4. Ну що, на все добре, бувайте здорові. Далі буде, не пропускаємо, коментуємо, спілкуємося. Придбав я весною три таких саджанці. Купував я ківі, а купив дичку якусь яблуню. Дві вже я посадив і зараз схожу третю під бугором посажу. Тобто, ну, вже було пізно, тому що я посилку хоч і розвертав, дивився, але вже потім мені дійшло, що ківі тут воно й не пахне. Ну, не знаю, може я помиляюсь, але навряд чи. Чому? Тому що це ось відросток, це яблуня. А що за вже палочки були посаджені років за два, ми узнаємо. Можливо, я їх перекалірую, подивлюся і весною щось гарне посадимо, вірні, прикаліруємо. Десь отак, а це хай росте, подивимося, що з нього вийде. Так що для того, щоб в рекламу чи по рекламі купувати, треба посилочку перевіряти і знати, що ти купуєш. Ну, вийшло так воно в ейфорії.
Забрав посилку, тим паче, що я і дивився. Ну що, саджанці двохрічки. Було добриво, все було, усе як описано, тільки одне єдине, що ці дубчики, яблуня, та й листки були яблуні. Тобто до ківі воно ніякого відношення не має. Так що це така реклама. І зараз я дивлюся, та ж сама пішла реклама, можливо, це ті ж самі шахраї, можливо, ні. Ну, але гроші на цьому не заробляють дуже гарні. Ну нічого, прорвемося, все буде. На все добре.